Привіт, друзі! Усі тут наряджають ялиночку на Різдво, але я працювала, тому дібралася до нашої ялинки тільки зараз. Встигну хоча б прикрасити перед Новим роком. Давайте, поки я буду прикрашати, розкажу вам одну неймовірну історію одного з нових років тут в Канаді. Взагалі в Канаді на Новий рік буває українцям та й багатьом приїжджим, хто тут не народився, досить самотньо. Хто тут не вирос, не обріс друзями та родичами, так як це вдома. І багато новоприбулих взагалі в перші роки, та й місяці, багато переїжджають, тому що поки ще там знайдеш роботу, навчання, поки життя якось влаштується, насправді пробуєш дуже багато місць, тому ніде досить так добре і не приживаєшся. Ну і ми, як ті переїжджі свахи, жили а, по два роки в одному місці, в Оттаві жили чотири роки. І тільки там у нас з'явилася якась така більш-менш компанія прикольна. Вона була така досить збірна, там були і грузини, і молдавани, і а, інші люди з колишнього Радянського Союзу, були і українці, звичайно. Коли ми переїхали назад в перший рік в Торонто, то я стільки навчалася і працювала, що у мене не було навіть хвилинки подумати про планування нового року. А нових друзів ми в Торонто, ті, що були до того, як ми переїхали в Оттаву, вже якось так зв'язки послабилися, бо тут в Канаді насправді дружба, вона не така міцна, як в Україні. На жаль, в Україні якось ти маєш більше з кого обирати. А тут я, коло людей, з якими є час і можливість дружити, досить обмежено. Тут навіть так вважається, що більшість дружб – це такі зручні дружби, тобто хто біля вас живе, хто там з вами кудись ходить, з тими ви і дружите. Як тільки ви переїжджаєте, ця дружба, ці зв'язки обриваються. Дуже важко підтримувати, бо життя дуже тут таке скоростигле і все так бігом-бігом. Тому, коли ми переїхали з Торонто в Оттаву, звичайно, наші дружби, наші знайомства торонтовські якось так послабли. І коли ми повернулися, ми вже не відчували, що у нас є достатньо спільного з тими людьми, з якими ми дружили чотири роки тому. І вони нас запросили, ми якось так не пішло знову спілкування, тому якось ми залишилися без планів на Новий рік. І вже тридцяте грудня у мене нарешті вихідний, ну, як завжди. А планів на Новий рік зовсім нема ніяких. Ну, що робити? Ну, думаю, значить, будемо вдвох відмічати Новий рік. І вже тридцять першого грудня пишуть нам друзі з Оттави, що приїжджайте до нас, давайте будемо відмічати. І ми вже були у такому відчаї, насправді так були е, раді від них щось почути, що ми зібралися, думаю, ну поїдемо. Я починаю стругати там салати, думаю, ну треба, це ж як завжди, як я кажу, тут часто це потлак, завжди господині приносять по парі страв, а їхати, ну, з Торонто на машині, ну, десь п'ять годин в середньому, там, може, п'ять з половиною, хтось за чотири, чотири з половиною доїжджає, дивлячись, яку там дорогу візьмеш і як ти будеш там підвищувати швидкість. Так ось, ми Потужненько збираємося, біжимо в Костко, біжимо по магазинам, а купуємо продукти на салати, я там щось шукаю, щось новеньке в інтернеті, якісь там цікаві страви. Все, готуємо все, бо треба ж виїжджати, щоб там бути о десятій, це треба виїхати десь там о п'ятій. Починаємо виїжджати вже, а сніг просто валить, валить таким чином, що а, дороги не встигають розчистити, вже його там майже по пояс. І ми думаємо, ну що робити? А хочеться поїхати до друзів, бо не хочеться бути а, якби самим у нашій маленькій квартирі. Думаємо, ну все, їдемо, їдемо, окей. А, салати у мене тут на, на руках. А, я сиджу на передньому сидінні. Ще у нас тоді була наша старенька Honda Civic дві тисячі п'ять, і просто ми женемо на Оттаву. Неможливо прикрашати, насправді, і розказувати. Коротше, їдемо, ми їдемо і бачимо, що просто на, на обочинах дороги вже зупиняються машини і нікуди не їдуть. Просто посередині, між містами, на тому хайвеї. Ну, ми думаємо, ну нічого, ми доїдемо якось. І вже снігу стільки, що просто, ну, майже нічого не видно. Ми вже повземо там десь вісімдесят, мені здається, чи сімдесят кілометрів на годину, бо сто кілометрів там просто неможливо їхати, і там, де дві полоси чи там три полоси, там просто одна така полоса зроблена з а, коле, колесами минулих машин, автомобілів, тобто, ну, просто дуже, дуже насправді <laughs> важко бачити, але ми думаємо, ну що таке, це ж Канада, треба звикати, тут такі, такі зими, треба якось пристосовуватися і звикати до того, що треба вміти водити машину в екстремальних умовах. Ну і коли ми під'їжджаємо до Кінгстона, насправді, ми бачимо, що перед нами просто усі машини зупиняються і просто становляться на обочині, і ніхто далі не їде. Ну, звичайно, ми переїжджали кілька машин, які впали вже, вже були збоку. Ну, не впали, а так з'їхали і сидять там. Тобто вже на Кінгстоні ми думаємо, ну не знаємо, що їхати, не їхати, просто зупинилися і думаємо, чи доїдемо ми взагалі. Кінгстон, насправді, це як майже середина, ну приблизно середина шляху між Торонто до Оттави. Це таке невеличке місто, але більш-менш середнє вважається тут. До речі, іграшки тут не так легко знайти красиві. Я більшість своїх іграшок купую на розпродажу після двадцять шостого грудня, тобто як тут відсвяткують Різдво, потім усе йде з просто там сімдесят відсотків знижки, п'ятдесят, там майже, майже за даром віддають у більшості магазинів. А ще коли у нас був магазин Target, зараз його закрили, раніше була ця мережа в Канаді, зараз вона тільки в Штатах, мені здається, там були дуже, досить такі непогані іграшки. Я не скажу, що це там прям супер-супер, таких, звичайно, як в Україні тут не, не завжди знайдеш, але Можна знайти, просто вони трошки дорого. Не завжди, <laughs> не завжди хочеться стільки витрачати. Так ось, більшість моїх іграшок – це все з розпродажів за останні роки. Бо я завжди якось так попадаю, що я прикрашаю ялинку останні, мабуть, років шість, майже, майже перед самою новорічною ніччю, бо просто не встигаю. Ось у мене збереглася іграшка з, мабуть, ще радянських, а може ще й до радянських часів. А, така шишечка. Не знаю, може у когось ще така є. А, дуже мало ми привезли іграшок з України сюди, бо не знала, може ще повернемося. І, звичайно, що вже дуже багато чого загубилося. Багато у кого, мабуть, ще є такі е, годиннички. Раніше, мені здається, були дуже популярні. Ось це скляна іграшка, такий годиночок. Ось у мене зберігся ще один такий годинник, тільки побільше. Вже він такий, мені здається, ще з п'ятдесятих років. До речі, згадуючи моє дитинство, у дев'яності в Україні у нас насправді не кожного року була жива ялинка, і е, штучні ялинки тоді теж були не так розповсюджені. У нас була така невеличка пластикова ялиночка. Ми ставили її на шафу, і для неї йшли такі малесенькі-малесенькі а, прикраси. Іноді мої батьки ставили просто такий букет із гілок, якщо вони десь знаходили там на вулиці, десь там якісь віточки, чи хтось їх, їх пригощав. А, а насправді така велика жива ялинка у нас була, мабуть, тільки кілька років з усього мого життя в Україні. Тому для мене, у мене якось нема такої великої традиції прикрашати ялинки і, і мати велику живу ялинку. Тут в Канаді вони, до речі, не такі вже, ну зовсім не такі. Це наче схоже, але все одно це не така ялинка, як у нас, це трошки інший сорт. І вони вже, якщо ви подивитесь, якщо подивитися ближче, то можна побачити, що вони вже на, до Нового року вони просто не доживають, не достоять, вони трошки вже такі сухі, навіть якщо їх купувати ближче до Різдва. Мені здається, їх просто зрубують досить рано, можливо, ще там на початку листопада, тому до Нового року вони ледве достоюють і вони вже такі сухі. І вони не так сильно пахнуть. Можливо, я ще не знайшла, де купувати ялинки так, щоб вони стояли живі, свіжі і пахли. Але ось така у нас ялиночка цього року. Розкажіть мені, де ви берете ялиночки на Новий рік і наскільки важливо для вас мати живу ялинку чи штучну? Ще одна прикраса з дитинства – це, мабуть, мені здається, з Чехословакії привозила моя сестра, колись вона була там на якихось змаганнях, а мож, можливо, навіть це не вона. Не знаю. Мені здається, були якісь такі іграшки У радянські часи, які так дуже цінували мої батьки, вони вважали, о, це привозна із-за кордону, з Чехословакії, там, чи з Польщі, чи з Німеччини. Оце над ними там трусилися, щоб, не дай Боже, дитина не розбила ту іграшку. Так ось, в Кінгстоні ми стоїмо і думаємо, ну що, писати друзям, казати, що все, ми відмічаємо посеред дороги взимку, це буде наше таке Різдво. Єдине, що ми без, навіть без шампанського їхали, але, ну, звичайно, хто буде пити за кермом. А, все, тому ми не будемо їхати, а чоловік у мене людина така ризикова. Подзвонили ми друзям, сказали, знаєте, ви нас не чекайте, починайте вже відмічати, бо, ви знаєте, завжди, завжди люди починають там сидіти, збираються там о десятій, об одинадцятій, там починають трошки їсти, якісь там закусочки, апетайзери. Десь об одинадцятій-дванадцятій це вже коли всі люди вже такі веселі, розігріті, вже вони танцюють, вже вони поїли. І це вже десь, може, дев'ята година, ми розуміємо, що ми їхали як якась каракатиця, ніяк не могли добратися. І сказали, все, мабуть, ми вже тут застрягли. Посидівши десь п'ятнадцять хвилин і зрозумівши, що ми тут замерзнемо, і ми е, теж хочемо трошки поспівати, потанцювати, ми вирішимо все ж таки рухатися на Оттаву. Ще одна іграшка з минулого життя. Так ось, починаємо ми їхати, їдемо, рухаємося. Темрява, сніг іде, навіть з нашими склоочищувачами. Не знаю, як буде windshield wipers з українською. Майже нічого не видно, все одно потихенечку ми їдемо. Я ці салати тримаю, думаю, ну все, зараз як кудись з'їдемо, це буде у нас історія новорічна. І що ви думаєте, ми таки доїхали? Ми приїхали туди вже майже о дванадцятій. І, а, звичайно, народ був вже такий вже веселий, вони вже підвипили, поїли, вже всі танцюють. А ми замучені, ми наче пройшли якесь випробування, <laughs> щоб доїхати. Але мораль цієї історії така. Тримайтеся за своїх друзів. Насправді, в Канаді будувати дружбу взагалі в дорослому віці досить важко. А ще важче, коли ви не живете в одному місці кілька років підряд. Якщо ви постійно переїжджаєте, вам треба дуже цінувати своїх друзів і а, вкладати час та енергію у те, щоб ці стосунки будувалися. Я дуже рада, що ми тоді доїхали, і це був дуже веселий новий рік. Я дуже його люблю, згадую з дуже таким великим теплом, бо навіть зараз частина з тих людей вже більше теж не живе в Оттаві, роз'їхалися по різних містах, навіть різних країнах. І мені досить часто не вистачає моїх друзів, яких я мала в Оттаві. Ну ось, я вже майже прикрасила ялиночку, покажу вам кінцевий результат, коли я її доприкрашаю. А вам бажаю дуже добре провести ці новорічні свята з друзями та вашими улюбленими людьми, родиною.
Вашими котами, собаками, сусідами, усіми, з ким ви можете відмітити. Бажаю всім дуже міцного здоров'я, гарної, міцної дружби, дуже вірної, гарної любови. Нехай у вас усе буде добре, нехай буде безпека, мир у вашому домі. А в наступному відео я вам покажу, як вийшла ялинка в кінці. Буду вдячна вам за підписку, коментар. Розкажіть мені, як ви збираєтеся відмічати новорічні свята. Слава Україні і побачимося скоро!